Поговорили та роз'їхалися. Лідери Китаю та США зустрілися в південно-корейському Пусані. Переговори продовжувалися майже 2 години. Торговельної війни не завершили, але на рік вона заморожена. Дональд Трамп повідомив, що говорив з Сі Цзіньпіном також про закінчення російської війни проти України, про підсумки зустрічі у Південній Кореї, про російську нафту, яку купують Китай та Індія. Про наслідки для України будемо говорити з нашим гостем, політологом Варшавського університету, експослом Республіки Польща в Індії Томашем Лукашуком. Пане Томашу, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dzień dobry. Dobry.
Трамп оцінив свою зустріч із китайським лідером на 12 балів з 10, але фактично ми бачили, що за підсумками жодна з сторін не відійшли від своїх позицій. Китай фактично відклав введення обмежень на рідкісноземельні метали, а США лише тимчасово зменшили тарифи. Це, на вашу думку, така дипломатія чи все-таки така взаємна пауза перед новим протистоянням?
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Po pierwsze, jeśli chodzi o spotkanie, to uważam, że takich spotkań powinno być więcej.
Дуже дякую за запрошення. Передусім, якщо говорити про цю зустріч, ми вважаємо, що таких зустрічей повинно бути більше.
Mówię tutaj o spotkaniu Trumpa z Xi Jinpingiem.
Я тут говорю про зустріч Трампа з Сі Цзіньпіном,
Dlatego, że to jest styl uprawiania dyplomacji i relacji w krajach Azji i Pacyfiku.
тому що це стиль дипломатії, стиль відносин в країні
Tego brakowało. Nie można prowadzić dyplomacji i rozmów, zwłaszcza związanych z tak ważnymi kwestiami jak współpraca handlowa najważniejszych partnerów, bo wiadomo, nie od dziś Chiny i Stany Zjednoczone są od siebie uzależnione.
Західного Пацифіку. Таким чином треба вести ці відносини. Не можна вести цих переговорів, особливо в таких важливих питаннях, як економічні відносини з найважливішими партнерами, тому що ми знаємо, що Сполучені Штати Америки та Китай, вони взаємно залежні один від одного.
To wymienianie się informacjami na mediach społecznościowych to nie jest ten styl, który preferowałby ani Xi Jinping, ani żaden z przywódców regionu Azji Pacyfiku.
Отже, обмін інформації на соцмережах – це не той стиль, який хотіли б бачити Сі Цзіньпін або якісь інші лідери в регіоні Західного Тихого океану.
Jeśli mówić o tym, czy to jest pauza, trzeba po prostu zdać sobie z tego sprawę, że
Отже, якщо говорити про те, чи це пауза, то треба також усвідомлювати, що
taki obecnie styl ma amerykański przywódca, amerykańska administracja.
такий стиль тепер має американський лідер, американська адміністрація, і тут я говорю про тарифи, але одночасно треба пам'ятати про те, що Китай, так само як Японія, як Корея, як Австралія, Нова Зеландія та всі інші країни вже протягом того регіону, протягом декількох років є членами найбільшої зони вільної торгівлі.
Mówię tutaj o taryfach, ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że Chiny, podobnie jak Japonia, Korea, Australia, Nowa Zelandia i wszystkie państwa Azji Południowo-Wschodniej są od kilku lat członkami największej strefy wolnego handlu, która w ciągu najbliższych 2 dekad stanie się zasadniczo największą konkurencją zarówno dla Stanów Zjednoczonych, jak i Unii Europejskiej.
І протягом найближчих 20 років ця зона може стати найбільшою конкуренцією і для Сполучених Штатів Америки, і для Європейського Союзу.
Więc trzeba o tym pamiętać.
А отже, треба про це пам'ятати.
Sądzę, że tutaj Chiny mają w tych rozmowach przewagę strategiczną, mają więcej atutów, bo podpisały tę umowę.
Я вважаю, що Китай в цих переговорах мають стратегічну перевагу, вони мають більше переваг, тому що вони підписали цей договір.
Ta umowa weszła o wolnym handlu, weszła w życie ze wszystkimi krajami i jeśli Stany Zjednoczone nie zdecydują się również na przystąpienie do tej umowy i nie zdecydują się również na przystąpienie do innego paktu, do którego stara się przystąpić Ukraina, mówię tutaj o partnerstwie transpacyficznym gospodarczym, to Stany Zjednoczone w dłuższym horyzoncie czasu mogą tę całą, powiedzmy, batalię, jeśli to możemy o światowy handel, niestety przegrać.
Цей договір про вільну торгівлю з усіма країнами вже набрала чинності. І отже, якщо Сполучені Штати Америки не приймуть рішення про те, щоб приєднатися до цього договору, не приймуть рішення про те, щоб приєднатися до іншого пакту, до якого намагається також приєднатися Україна, це трансокеанське економічне партнерство, то мені здається, що в довшій перспективі Сполучені Штати можуть програти цю боротьбу за міжнародну торгівлю.
Пане Томашу, ви тільки що повернувся з Індії. А розкажіть нам саме і нашим оглядачам, як саме в Індії коментують зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна.
Jeśli chodzi o komentarze w Indiach, to w Indie zdają sobie sprawę z tego, że Modi chyba powinien jednak zostać i pojawić się na szczycie nie tylko w Kuala Lumpur, ale również w Busan w Korei.
Якщо говорити про коментарі в Індії, то в Індії вони розуміють, що Моді, здається, повинен залишитися і з'явитися на саміті не лише в Куала-Лумпур, але також в Кореї.
No ale trzeba pamiętać o tym, że Chiny to jest największa populacja świata, 1,5 miliarda.
Проте треба пам'ятати, що Китай – це найбільша популяція світу, 1,5 мільярда.
I akurat tak to się zbiegło, że właśnie są wybory stanowe w jednym z największych stanów Indii, który w Biharze, który liczy sobie 200 milionów mieszkańców.
І так складається, що тепер відбуваються вибори в одному з найбільших штатів Індії, в Біхарі. Там живе 200 мільйонів людей.
I stanąwszy przed wyborem, dokąd pojechać, no premier Modi postanowił skoncentrować się jednak na wyborach w 200-milionowym stanie i dla niego ten aspekt polityki wewnętrznej jest jednak bardzo ważny.
І отже, беручи до уваги, що є такий вибір, де треба поїхати, прем'єр-міністр Моді вирішив зосередитися на виборах в цьому штаті, де живе стільки людей. І для нього цей аспект внутрішньої політики дуже важливий.
Jeśli chodzi o komentarze, to indyjscy politolodzy podkreślają w komentarzach swoich, również publikowanych w prasie, że dla Indii to jest bardzo ważny sygnał, że trzeba utrzymywać równowagę w relacjach między Stanami Zjednoczonymi i Chinami, że Indie nie mogą zostać wykluczone i dla Indii na pewno złym scenariuszem w tym obecnym, zmieniającym się dynamicznie porządku byłoby po prostu Do koncepcji z początku XXI wieku, mówię tutaj o tak zwanym G2, to znaczy zastąpienie Rosji Chinami i rozwiązywanie wszystkich globalnych problemów na linii Waszyngton-Pekin.
Якщо говорити про коментарі, то індійські політологи підкреслюють в своїх коментарях, також в пресі, що для Індії це дуже важливий сигнал, що треба підтримувати рівновагу у відносинах між Сполученими Штатами Америки та Китаєм, що Індія не може бути виключеною. І для Індії поганим сценарієм в цьому світі, де так швидко все відбувається, де так багато змін, Повернення до концепції на початку ХХ століття, тобто такі G2, тобто коли Росію замінив Китай, і всі глобальні проблеми тепер вирішуються на лінії Вашингтон-Пекін.
I Indusi w tym momencie też postanowili, że
І треба це розуміти. І індуси також вирішили, що треба буде щось з цим зробити.
trzeba będzie coś z tym zrobić. Znaczy mówię tutaj o pewnym zbliżeniu, ociepleniu relacji ponownym między Modim i Trumpem, po tym jak Amerykanie
І тут я говорю про деяке наближення, отеплення відносин між Моді та Трампом після
Ага.
wprowadzili w kontekście Ukrainy i wojny w Ukrainie te można powiedzieć, karne dodatkowe taryfy i w to wszystko też w
того, як американці ввели в контексті війни в Україні такі карні додаткові тарифи, і
ten cały kontekst wchodzi tutaj zbliżająca się wizyta Putina w Indiach w grudniu.
увесь цей контекст також відбувається, беручи до уваги візит Путіна в Індії, який має відбутися в
Ну, але тим не менш,
Окей.
грудні.
як завжди. Але тим не менш, прем'єр-міністр Індії Моді не приїхав на зустріч з Дональдом Трампом. Він приєднався до саміту АСЕАН віртуально, ми знаємо це. І багато аналітиків західних писали про те, що просто Моді побоюється тиску з боку Трампа на введення або на припинення купівлі російських енергоресурсів. І тут питання, чи все-таки Індія припинить їх купувати, чи вона поступиться, чи думка Дональда Трампа буде вирішувати щось і важити більше для Моді.
No cóż, ja mogę powiedzieć tak, że to odczytywanie tego gestu Modiego, tak jak już na samym początku wspomniałem, no to nie było właściwe, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że my do czasu podchodzimy linearnie.
Я можу сказати це таким чином. Цей жест Моді, так як я з самого початку згадав про це, це був неправильна інтерпретація його жесту. Треба пам'ятати про те, що ми підходимо до часу лінейно.
Mówię tutaj o Polsce czy Ukrainie, o Europie, natomiast w Indiach no to się zupełnie inaczej podchodzi do tego typu decyzji.
І ми загалом тут в Європі, але в Індії це відбувається інакше, інакше підходять до таких рішень.
Tutaj oni patrzą też nie tylko krótko falowo, ale też w dłuższej perspektywie czasu.
Тут вони дивляться не лише короткостроково, але також дивляться і беруть до уваги довшу перспективу часу.
I proszę mi wierzyć, ta presja Amerykanów na to, żeby Indie przestały kupować ropę
І, будь ласка, повірте мені, що цей тиск американців на те, щоб Індія перестала купувати нафту від Росії, цей тиск він є, він існує.
od Rosji istnieje. Indie zmniejszają
Індія зменшує придбання нафти, газу від Росії поступово.
zakupy ropy i gazu od Rosji stopniowo. Trzeba pamiętać o tym, że to musi być wszystko robione również w kontekście polityki wewnętrznej, bo polityka zagraniczna, jak w żadnym innym kraju w Indiach, jest funkcją polityki wewnętrznej.
Треба пам'ятати про те, що це має відбуватися також в контексті внутрішньої політики, оскільки закордонна політика, зовнішня політика, не так як в інших країнах, це також частина внутрішньої політики.
Tam jest największy odsetek ludzi żyjących w ubóstwie, jeśli chodzi o kontekst pojedynczego kraju i wszystkie kwestie związane z tą, powiedzmy, wymiarem
Там є найбільше відсоток людей, які живуть в бідності, якщо ми говоримо про контекст окремої країни. І отже, всі питання пов'язані з з домогосподарствами, з тим, щоб дійсно газ, бензин, все це було в країні, це все субсидіюється державою.
Mówię tutaj o zaopatrzenie w gaz czy w benzynę. To wszystko jest subsydiowane przez państwo. Więc proszę mi wierzyć, premier Modi nie ma prostych wyborów i on prostych decyzji podejmować nie może i nie możemy tak w sposób prosty, linearny podchodzić do tego typu decyzji, czyli na przykład nie spotykanie się w tej czy innym miejscu z prezydentem Stanów Zjednoczonych, bo to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej.
Отже, повірте мені, що прем'єр-міністр Моді стоїть перед дуже важкими виборами. Він не може приймати дуже легкі рішення і не може так просто лінійно підійти до таких рішень. Тобто, наприклад, що він не буде зустрічатися з однією стороною або з іншою, що не буде зустрічатися десь, наприклад, з американським президентом. Тобто, це виглядає зовсім інакше.
Indie doskonale, doskonale wiedzą, że tutaj zgodnie ze starą tradycją swojej polityki zagranicznej muszą zachowywać równowagę między wszystkimi największymi graczami na świecie.
Індія дуже добре знає, що згідно зі старою традицією своєї закордонної політики, вони повинні зберігати рівновагу між усіма найбільшими гравцями у світі.
Znaczy mówię tutaj nie tylko o Stanach Zjednoczonych i Chinach, ale również i o niestety Rosji.
І тут я говорю не лише про Сполучені Штати Америки, але також про Китай і, на жаль, Росію.
Але давайте повернемося все-таки до зустрічі між Трампом і Сі. І, власне, коментуючи розмову, Трамп сказав, що іноді треба дати їм повоювати. Це він сказав з приводу російської війни в Україні. Як ви вважаєте, кому це сигнал? Це сигнал Китаю, Росії або ЄС?
To znaczy ja powiem tak, że z punktu widzenia Unii Europejskiej i Polski to
Я можу сказати це таким чином. З точки зору Європейського Союзу та Польщі,
Chiny wyrosły w tym momencie na najważniejszego gracza i najważniejszą, powiedzmy, najważniejsze państwo, które mogłoby wspomóc działania zarówno prezydenta Trumpa, jak i państw Unii Europejskiej, żeby zakończyć wojnę w Ukrainie tak szybko, jak to tylko jest możliwe.
Китай виріс вже до такого статусу найбільшого гравця і найважливішої держави, яка могла б допомогти і президенту Трампу, і країнам Європейського Союзу в тому, щоб завершити війну в Україні якнайшвидше це можливо.
No, bądź co bądź to Korea Północna, która dostarcza większość amunicji Rosjanom, jest gospodarczo w 95% uzależniona od Chin.
Бо треба розуміти, що Північна Корея постачає дуже багато боєприпасів Росії, і вона на 90% залежить від Китаю.
I o tym nie można zapominać, więc Chińczycy również
Про це не можна забувати. Отже, китайці,
uczynili Rosję od siebie zależną w wymiarze zarówno gospodarczym, jak i wojskowym, bo oprócz amunicji otrzymywanej z Korei Północnej, również Rosjanie otrzymują bardzo duże dostawy wszystkich podzespołów do swojego sprzętu.
вони також зробили так, що Росія стала залежною від них і в економічному сенсі, і з військової точки зору, тому що крім боєприпасів з Північної Кореї, росіяни також одержують дуже багато постачань різних комплектуючих до свого обладнання з Китаю.
Więc wydaje mi się, że tu
І отже, мені здається, що тут ведеться гра на багатьох рівнях.
jest rozgrywka wielopoziomowa, tych szachownic jest wiele i ja wierzę w to, że pomimo tej krytyki, która spada na prezydenta Trumpa, on i jego współpracownicy zarówno z Departamentu Stanu, jak i z Departamentu Wojny
Це багато шахових дошок, багато різних ігор. І мені здається, що попри те, що є дуже сильна критика проти президента Трампа, його співпрацівники із Держдепартаменту, із Департаменту війни, вони мають Дуже конкретні сценарії, які розмальовані, і вони знають, коли ця війна могла б завершитися.
mają rozrysowane dokładnie I wiedzą, kiedy ta wojna mogłaby się skończyć. Jedynym niepewnym elementem
Єдиним таким невпевненим елементом в усіх цих пазлах є те, чи дійсно в Росії є будь-яке бажання, воля, щоб завершити цю війну, тому що Китай може, звісно, впливати, може натискати, збільшувати цей тиск на Москву, але
w tej całej układance jest to, czy po prostu jest w Rosji jakakolwiek wola, żeby zakończyć tę wojnę, bo Chiny mogą oczywiście oddziaływać, presję zwiększać na Moskwę, no ale podobnie było z Północną Koreą, tak?
так само це виглядало з Північною Кореєю.
Znaczy Chiny też wszystkim tłumaczą, znaczy my oddziaływujemy na Północną Koreę, staramy się, żeby Kim Jong-un jednak nie eskalował swojego konfliktu z Koreą Południową i też starałem się mieć pod kontrolą to, co robi z pociskami balistycznymi średniego i dalekiego zasięgu, ale z drugiej strony no, zawsze pozostaje ten element irracjonalności i tutaj do końca nie wiemy, jakie będą decyzje.
Ми будемо впливати на Північну Корею, будемо намагатися, щоб Кім Джон Ун не ескалював цей конфлікт з Південною Кореєю, і були намагання контролювати те, що він робить з балістичними ракетами, далекобіжними, короткобіжними, але тут є ще фактор ірраціональності, і ми не знаємо, які будуть рішення також в цьому контексті.
Ja wierzę w to, że jednak potęga gospodarcza Chin i naciski polityczne Chin przyniosą skutek, zwłaszcza po tej ostatniej rozmowie prezydenta Trumpa z prezydentem Xi Jinpingem.
І отже, я думаю, що ця сила, економічна сила Китаю, цей тиск, політичний тиск Китаю принесуть якісь конкретні наслідки, особливо після останньої розмови президента Трампа з президентом Сі Цзіньпіном.
Дякуємо за розмову, за ваші коментарі. Томаш Лукашук, колишній посол Польщі в Індії, політолог, був гостем «Українського фокусу».